Привіт, друзі! Мене звуть Вєта Базюк, я кризовий психолог та коуч. Сьогодні хочу створити своєрідні кейси, поєднавши спільну проблематику декількох історій в одну, тобто розказавши вам на прикладі точку А і Б, чим саме я можу допомогти, які можна очікувати результати, і таким чином показати вам ефективність своєї роботи саме для тих, хто, можливо, хотів би звернутися, але роздумує, або ж для тих, хто обирає свого психолога. Таким чином ви більше зрозумієте саме, як працюю я, зможете зрозуміти, з якими проблемами, питаннями я допомагаю впоратися. Отож, найпоширеніша проблема – це коли людина намагається прийти хоча б на одну сесію, знаходячи для цього кошти. Часто так буває, що звертаються мами, які в декреті. Часто так буває, що звертається людина, яка щось втратила і знаходиться в певній кризі, або особистісній, або віковій, або інших. І втративши все, в неї немає коштів на психолога, але обравши саме мене, людина знаходить на одну сесію, і наступної сесії вона приходить зовсім інша. І навіть в кінці першої трошечки покращується стан. У когось на одну поділку, в когось на декілька, а в когось прям одразу кардинально, тому що людина знаходить причину, людина знаходить варіанти рішення, людина знаходить підтримку і сили діяти. Були такі історії, коли клієнтка, клієнт приходить і каже, мої близькі, наприклад, не ставляться до того нормально, що я пішла, пішов до психолога, а з часом самі рекомендують до мене звернутися. Чому? Тому що часто ми несемо у суспільне життя, у особисте життя якісь дріб'язкові речі, які слугують більше сміттям, ніж зближенням, і які не пропрацьовуються просто в тому, що ви переказали. А саме коли механізми взаємодії розглядаються з психологом, в цих механізмів є шанс на зміни в людини, є шанс на те, щоб діяти по-іншому, відчувати себе по-іншому. І, відповідно, на близьких також поширюється те, наскільки ви змінюєтесь. Звісно, є такі випадки, коли людина переставала бути зручною і, да, і хто ж такого психолога любить. Але частіше всього навіть близькі задоволені контактом. Ще одним запитом для звернень часто є запит ресурсу і ціль, щоб допомогти іншим. Частіше всього ми в таких моментах дивимося, а що ж робить людина для себе, повертаємо їй трошки відповідальність за своє життя, знаходить людина моменти, якими вона би могла себе більш задовольнити, речі, якими вона б могла б зробити своє життя цікавішим, штучки, якими можна потурбуватись про себе, і таким чином людина знаходить, знову ж таки, здоровий контакт з собою, знаходить, скажімо так, інструменти впливу прекрасні на себе, і знову ж таки, будучи в ресурсі, уже знає, як підстрахуватись і як міксувати турботу і е, свою відповідальність про себе, контакт з собою. Звісно ж, моя робота приносить мені задоволення, і я дуже радію, коли людина не просто послухала і пішла робити. На цьому основана моя подальша взаємодія, тому що дуже рідко, але були такі моменти, що я далі не пропоную людині співпрацю. Були такі моменти, один такий момент, коли людина ще була незадоволена, але я навіть говорила про цю історію в окремих сторіс, що людина звернулася з запитом «Моя дитина не така», і в тому, що ми обговорювали, ні одної взаємодії не було людиною знайдено, щоб налагодити контакту. Лише винна дитина, лише винна то і все. І, в принципі, в такі моменти психолог не може взяти, зачеклувати когось, змінити когось і принести тобі на тарілочці. Так не робиться. Я не знаю, чи мені вдалося взагалі щось в цих декількох сторіс вам донести, тому що дуже-дуже узагальнила, дуже-дуже е, зберігаю етику і не розповідаю ніяких штук, ніяких історій все-таки я не донесла повністю, щоб, ну, якби, я б не хотіла особисто піти до психолога, який після сесії свою аудиторію розважає, викладає мою, скажімо так, душевну проблематику. Тому якось так, мені здається, якось вийшло більш-менш, але сумбурно. Плюс я знімала це біля вікна без світла, тож якість, певна, все ж таки не ідеальна, <laughs> але, скажімо так, я молодець, молодець, хоч якось, але все ж таки поділилась. Якщо у вас є питання, просто пишіть мені особисті, я ще далі розкрию якусь тему. Отож, підсумуємо, з чим ж я все-таки працюю. Як коуч я працюю з цілями. Як психолог, соціальний працівник я працюю з тим, що виникає на шляху цих цілей. Да? Це різні відчуття, різні емоції, різні перешкоди. Як кризовий психолог я працюю з кризою нормативна, ненормативна, вікова. Але вам не обов'язково треба вибирати, з ким саме з моїх частин внутрішніх <laughs> спілкуватись. Я працюю в комплексі. Іноді за одним зверненням ховається інше. В будь-якому разі ви пишіть мені, і ми далі з вами особисто поспілкуємось. Окрім того, що я перерахувала, це також я працюю з вигоранням, з темою стосунків, з самоцінністю, опорою, з втратою близьких, тривогою, страхами та багато-багато чим іншим.